Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді бюджетна збірка ПК, якщо так можна казати, яка без проблем потягне сучасні ігри на максимально можливих налаштуваннях. Так, подібне можливо, якщо з розумом підходити до підбору комплектуючих і якщо це MSI. Зараз на карту RTX 5070 діє акційна пропозиція, придбавши якусь з цих відеокарт, отримаєш 40 баксів поповнення на рахунок Steam гаманця. Використати на гру або ништяки легше простого, акція діє до 4 липня, створюєш обліковий запис, реєструєш продукт і отримаєш 40 грошенят на гаманець.
Твою мать, за 40 гривень штани, блядь.
<laughs> Не штани за 40 гривень, магазин, де придбати, ви бачите у описі. Я раджу Artline, бо давно знаю хлопців, їх підхід до підбору комплектуючих, отже, карабас з написом MAG FORGE 100M. Я завжди об'єктивно оцінюю той чи інший продукт залежно від ціни. Корпусу у обід було 4 роки, тим не менше він є одним з кращих за свої гроші. За плюс-мінус 2700 у гривні просто спробуй знайти щось подібне з гарним продувом, вбудованими кулерами, плюс ще з хабом у комплекті. Зараз все вам розкажу, тут є як і позитивні сторони, так і не дуже. Особисто мені цей кейс подобається, знову ж таки, виходячи з його ціни, він практичний, не маркий, має необхідне оснащення. Дизайн пізнаний, попереду все як завжди, сітка пильовик, під якою два кулери по 120 мм, тихенькі, ефективні, це їх перевага. Посередині ви бачите, є місце ще під одну 120-ку, я все ж таки додав по можливості. Не знаю, чому попереду кулери мають білі лопасті, позаду чорненькі оцей у глянці, без підсвітки, чорний, спереду білі. Я не знаю, чому так обрав виробник. Якщо б я проєктував цей корпус, я би обрав однакові або з підсвіткою як перед, або без, ну то таке вже. Не знаю, хто збирав цього компа, якось дивно бачити від Artline не підв'язані дроти по охолодженню. З кабель-менеджментом все добре, все прикольно, все якісно, але бачите, ось таке незвично, ніби як то, знаєте, забули підв'язати. При вмиканні компа передні кулери не світилися, хоча корпус має міні-хаб на 6 променів, все під'єднано, але живлення немає. Не знаю, або забули під'єднати SATA, або вискочив дріт, іноді таке буває, хоча якось дивно. Я то зрозуміло, але уявляю користувача, який далекий від теми ПК, такий вмикає компа, а підсвітки немає. Стосовно підсвітки, стандартний набір ефектів можна міняти на кнопці, на корпусі, це прикольно, зручно. До речі, дивний прикол такий є у цього корпусу. На кнопці мій ліхтарик, який світить на стелю, малює ось таку прикольну галактику з зірками. Приємний бонус, це все звичайно дрібниці, давайте всередину. Скло за стандартом кріпиться на гвинти, ось такі от довгі, і ще тут гума є, звичайно таки повинно бути, все ж таки контакт скла з металом. На гвинтах якісна гума, а на ніжках мочалка ось ця. Я відверто недолюблюю цей замінник, я часто наголошую у своїх збірках про наявність або відсутність гуми. Це все дуже м'яке, деформується і головне, немає чіпкості, як у гуми. Комп невеликий, я б навіть казав, має компактного розміру, завширшки 421 мм, це невеликий, при його вазі ці замінники гуми так собі тримають компа, ви бачите приклад на екрані, і треба бути дуже уважним, аби це все не злетіло з столу. Якщо на підлозі, то по барабану, але все ж таки доношу до вас. У корпуса при його бюджетності переваг куди більше, аніж недоліків. Спробуйте от зараз знайти кейс, як я казав, за 2600-800 з трьома керованими кулерами, керованими з хабом, підсвіткою, прямим продувом, скло, не акрил якийсь дешевий, а якісне скло. Не треба є пильовики, і навіть згори все добре, рівненько, на магниті, все дуже добре. На гору 100М можна інсталювати або два кулери по 120, або радіатор на 240, що і встановили Artline. Core Liquid A15 від MSI коштує менше там 4К, щось 3800 плюс-мінус, подивіться на сайті Artline. Кулери обертаються до 2050 на хвилину, менше 29 дБ рівень шуму. Помпа теж тут цікавенька, завдяки універсальному кріпленню легко інсталюється як під Intel, так і під AMD. 3400 максимальні оберти водяної помпи, і це важливо, я підкреслюю, бо деякі збірники гадають, я візьму, наприклад, останній Ryzen, який сучасний, і повітря за півторашку надурю, так мовити, систему. Ні, друзі, нові сучасні процесори мають високу пікову герцовку, і при максимальному бусті проца температура буде чимала. В нашому випадку частота до 5400 МГц в автобусті, тому процесори на воді все давно вже не розкіш і так треба робити. І так, тут встановлено 5 Ryzen 9600 з X. Чекаємо нове оновлення на X3D, але буде, звичайно ж, дорожче. Я вже робив збірки з цим процесором, не бачу сенсу пересказувати технічні характеристики. Якщо в двох словах, процесор швидкий, але потребує гарного охолодження, не дивіться, що лише 6 ядер, він полягає, дай Боже, кожному. У режимі робочого столу 50 градусів, і це на воді, не на повітрі, нібито 65 ТДП, але тепленький камінець. Згодом більш детально про охолодження процесора, от плата тут really топчик. Я не про зовнішність скажу, з цим все дуже добре. B850 Gaming Plus Wi-Fi, сучасна плата, без проблем прийме на борт хоч топовий Ryzen 9000 серії. Тут і 15-фазне живлення сприяє цьому максимально, на CPU живлення 8 плюс 8 це про потужність плати взагалі. Мені подобається, що багато металу на тепловідвід, а це плюс до гарних температур, багатошарова структура, дуже великі радіатори, температури на півночі 40 градусів, ось так от на вулиці, як не як все ж таки літо, це теж треба враховувати. Сказати, що це гарний вибір, не сказати нічого взагалі про плату, тут і оновлення перемикання BIOS по кнопці, окремий USB під прошивку, купа допоміжних USB, 2 Type-C і найшвидше інтернет сьомої генерації. Вперше бачу додатковий роз'єм живлення PCI, ось так от попереду плати. Взагалі інновацій у серії Gaming багато. При інсталяції накопичувача у слот M2 викрутка зараз не потрібна, просто натисканням знімаю радіатор і нібито все зрозуміло, пази, кріплення, але як це зручно. Чому раніше так не робили, я не розумію.
Накопичувач від MSI Series Spatium M450, простір, як бачите, враховано, можливості є 3400 на читання, 2400 на запис. Далеко не саме швидкісний носій із цієї серії, але не за космічні гроші, також Samsung. Не бачу сенсу брати щось інше, у MSI дуже гарні накопичувачі, терабайту достатньо. Наліпку я все ж таки зняв, бо це папір звичайний, не металізована, краще буде покращення температури. Коннектор Phison, коротше M2 без питань. Якби MSI робили ще пам'ять, хоча <laughs> хто знає, як воно буде у подальшому. Класика від Kingston Fury, низький профіль без підсвітки, найбільш купуча оператива двома планками у підсумку 32. З гарними таймінгами 32, бачите, на 32 ГБ, ви її чудово всі знаєте, друзі, ну і блок живлення. Забув декілька слів сказати про трансформатор, він тут дуже непоганий, це A750 BN з підтримкою PCI 5.0 під потужні відяхи в рейді готовий. Бронза — це вибір заощадливих користувачів, не за overprice, все, що треба, він має. І живлення процесора 8 плюс 8 ви бачили на плату Ready. Найцікавіше цієї збірки — це, звичайно ж, відеокарта, і тут вибір невеликий, якщо шукати, розглядати сучасні відеокарти. RX 9070 дорого, дуже дорого, 5060 RTX оптимальне рішення, але тут треба шукати альтернативу між обсягом пам'яті і ціною, плюс дивитися на охолодження. Версія на 8 ГБ менш цікава, ніж ця на 16, так, можна і на 8 брати, але максималку у сучасних іграх карта просто не витягне. Ядро гарне, все добре, але обсяг на 8 ГБ не найс. Добре, що обрав у збірку саме цю на 16 ГБ відеопам'яті, бо подібні ігри, якщо на максах, ви бачите, з'їдають мінімум 11 і більше пам'яті я бачив і 12, і 13. Карта цікава, при цьому компактна, це те, що треба під невеличкий кейс. Нагадую, в цей корпус влізе карта до 33 см, не довше. Серія Gaming є золотою серединою, це не Ventus класом вище. Мені подобається рішення з коннектом PCI 5.0, виріс, аби зменшити виступ провода ззовні. Єднання проводом з блока живлення або перехідником, кому як більше до вподоби, хоч карта і двокулерна, на відміну від старшого брата Тріо, але двійня охолоджує дуже-дуже добре. Багато драконів MSI на карті і на радіаторі, щоб все навкруги блищало, і збоку є з підсвіткою, як це ввечері виглядає, дуже подобається, але підсвітка додає стилю тут стопудово. До речі, новий BIOS від MSI мені дуже подобається, максимально friendly по відношенню до користувача. На головному екрані можна одразу міняти профіль, отак от AMDX поміняю на 6000 МГц, як заявлено виробником. Є ось така опція автобуст процесора при запуску ігор, такий собі сет геймерський підйом частоти на 100 МГц. Я пізніше розкажу, треба чи ні це робити взагалі. X3D Gaming під нові процесори теж ready, готовий, чекає X3D. За замовченням ТДП 65 Вт на процесорі, міняю на 105 і дуже зручний насправді BIOS MSI, я вважаю одним з найкращих серед всіх виробників. Роблю деякі маніпуляції на свій погляд, понижу трохи оберти охолодження, бо якось мені гучно за стоком. Зараз налаштувати ПК стандартному юзеру дуже легко це робиться, аніж це було, наприклад, декілька років тому. Навіть софт MSI Center встановиться автоматом. А тут все, що потрібно для тебе є, і дрова, і BIOS, налаштування допомагаторів, моніторинги, ігровий бар, все є. У мене вже декілька років клава MSI Vigor GK, можна також її синхронізувати або налаштувати кожну літеру, макроси, ну реально зручно. От якби ще додали солов'їну, то взагалі б MSI не було б ціни. Коротше, ПК вигляд має, увечері з підсвіткою взагалі не зрозуміло, чи в тебе комп за 50 тисяч, чи за 150 тисяч гривень. Водянка з картою додають атмосфери, ну і головне це, звичайно ж, ігри. Doom на максимально можливих налаштуваннях пуляє 95-100 кадрів, це, друзі, 2К, Ultra Nightmare Preset, по графіці вище вже тільки зірки. DLSS по якості з генерацією додаткових кадрів 4х, RT трасування освітлення тіней і 95-100 кадрів. Nice. Якщо відробити цю тяжку опцію трасування шляху, яка дуже навантажує карту, при цьому залишити інші красоти RTX, то вже замість 95 буде 130-150 кадрів. Погодьтесь, так куди цікавіше. Це, друзі, максимальне налаштування по графіці. Я використовую вбудований оверлей, так як всі інші сторонні моніторингові, включаючи FPS монітор, гра просто блокує. Кривава баня а-ля Serious Sam, олди пам'ятає той безвежевий екшон, <laughs> безвежевий, треба додати у словник голдових фраз. У грі використовується більше 11 гіг відеопам'яті, і це на даний час, і це відповідь тим, хто вважає 8 VRAM буде достатньо для максимальних налаштувань. Іноді гра не соромиться, окремі моменти бере і 12-13 ГБ відеопам'яті. Стосовно гри, кількість кадрів ви бачите у верхньому куті, і навіть у такій зарубі, як зараз, гра не сідає менше 130 кадрів. Карта і проц працюють як раб на галерії у гарному сенсі цього слова. Офігезна відюшка у MSI вийшла, проц бустить максимально цю 5060 Ti, і щоб більше розуміти по показниках температури, наступна гра Cyberpunk 2077 у здатності екрану 2К. Суперздатність DLSS модель трансформування автоматично з генерацією додаткових кадрів без променів, все інше тестує на максимальних показниках, анізотропія X2, тобто це 16X. На виході 100 кадрів у грі питань з геймплеєм в мене немає. Показники на екрані, тут вже працює, звичайно ж, FPS монітор, весела локація, більшість гравців сюди ніколи не заходить, <laughs> дивно чому. <laughs> А, ну зрозуміло, чому бар для депутатів, як тут не згадати поліцейську академію. Нормально, чел себе так нахлобучує у ошейнику, не так я собі уявляв відпочинок в барі, <laughs> не такий. Коротше, у цій радужній атмосфері на карті я маю 57 градусів, що непогано, погодьтеся, як для двокурної віддяхи, на процесорі під 80 градусів, це немало навіть з урахуванням водяного охолодження. На радіаторі кулери маслають на 2000 обертах під 80 градусів, і це чергове нагадування, що проц непростий. Дешевим віялом охолодити його не вдасться. А це чел накручує вертуханів. Якщо повернутися в меню і вмикнути трасування променем фул красоти максималку, то замість 100 кадрів буде 60.
Я тестую без генерування X3 трансформованих кадрів, які у цій чудовій грі живуть своїм життям, то є ця опція, то немає. Коротше, кожен сам зробить висновки стосовно показників. Далі мій топ по сюжету по візуалу, останній з нас друга частина, 2К генерація кадрів DLSS з трансформуванням 3X, тут це працює, як і повинно працювати. Все по якості, максимальне налаштування я обираю, генерація обов'язково вмикаю, бо без неї якось було б дивно гратися на такій карті, щоб був рівень якоїсь 4060. Я, друзяки, на вашій стороні, але що поробиш, ось такі часи, за технологічністю зараз ніхто не женеться, а куди простіше підняти софтова кількість кадрів, там зменшити обсяг двигуна на автівці. Зараз нікому не потрібні авто, які не ламаються, які будуть працювати роками, так само будь-де. Скоро настане той час, коли за підвищення кінських сил треба буде купити підписку. За більшу кількість кадрів так само треба буде відслюнявити енну суму грошей. Я раджу на цю тему подивитися одну з частин Чорного зеркала останній сезон. Там дуже добре все це накладається на наш час по підписці. Що по грі, друзі, ви бачите від 200 до 350 кадрів, тут без питань до кількості кадрів взагалі на карті 55-60 градусів. Last of Us все ж таки вимоглива більш до карти, ніж до процесора. Скажу так, немає сенсу у біосі вмикати геймерський цей пресет, режим на 100 Гц, погоди ніякої він взагалі не робить, а температури додає і так непогано. 233 кадри статика, у меню 2К змінюю на здатність екрану 4К без зміни графіки, 133 кадри. Відвалилося 100 FPS, але без проблем тепер можна навіть гратися в 4К ось такою картою, 150 кадрів, знов статика. Я, друзі, показую різні можливості налаштування, щоб ви розуміли, як налаштування впливають на показники в іграх. Зміню додатково згенерованих 3 кадри на 1, 90, 93 кадри, а це майже 70% мінус. На мене це немало, так в 4К, але багато ці трансформовані кадри додають буст у 5000 серії. Уявляю, як воно власникам 4000 серії карт. Ну, я сам такий один з вас, друзі, має 4080 і де мої згенеровані кадри. Ви все, друзі, розумієте, чому так. З іншого боку, без цих генерованих кадрів у мене на моїй карті 200 кадрів, це максимальне налаштування, а якщо б були б трансформатори ці, то замість 200, напевно, б мав би плюс-мінус 400. Ось такі реалії. Хочеш багато кадрів, купуй 5000 серію. Ця 5060 Ti від MSI дуже добре себе показує, враховуючи її ціну. Моя карта на цій локації має 200 кадрів, 5060, 250, 270. Саме тому, друзі, цю Ti я вважаю гарним придбанням, плюс 16 гіг відеопам'яті вистачить на будь-яку гру під роботу, неважливо як використовувати 5060, пам'яті буде достатньо. Без бусту трансформованих чарівних кадрів, звісно, вона не може тягатися з моєї 4080, тут різні можливості і ціни треба розуміти. Купувати таку карту і не використовувати ексклюзивні допомагатори 5000 серії, ну, було б якось дивно.
Надмірне використання генерованих кадрів і зменшення графіки заради високого кількості FPS показники можуть суттєво понизити рівень якості у іграх. Звичайний приклад, артефакти, мерехкотіння. Подібне зображення не те, що неприємно спостерігати, воно навіть шкідливе для вашого зору. Бачите ці жахливі тіні, волосся, яке живе своїм життям, жах для очей не інакше. Іноді у іграх можливі гост-артефакти, так звані, з генерованими кадрами, неприємний залишковий слід ви бачите, тому, друзі, раджу не перебарщувати з показниками допомагаторами. Якщо у грі 80-100 кадрів окей, граємось, якщо не підходить, трохи додаємо, не треба гнатися за кількістю кадрів, важлива якість. Підсумовуючи огляд і тестування цього ПК, скажу, що це гарний комп, плата має запас, навіть якщо у подальшому проапгрейдитись на щось потужне за 9600, проблем, звичайно ж, не буде. Процесор гарний, тут без питань, охолодити віялом його не вдасться, це зрозуміло. Те, що Artline встановив рідинне охолодження, рішення вірне. Хоч кейсу 100 років в обід, але все одно від цього він не став гірше, тим паче за копійчані такі гроші. Підсумовуючи, звичайно ж, це гарна збірка, плюс ще акційна пропозиція на RTX 5070. Я нагадую, що до 4 липня, придбавши якусь з цих акційних карт, отримаєш 40 баксів на Steam гаманець. Посилання на збірку ПК і акцію я залишу в описі під цим відео. Незабаром за амбаром розглянемо біленьку збірочку по красі, по якості, те, щоб я збирав для себе. Підписуйся на канал, далі більше.